Як ми знаємо, у всього є своя ціна. А скільки я зможу заробити, граючи в Skywars в Minecraft? І так, ми в Minecraft. Що це таке? Окей, ми заходимо в Skywars. Так, і я маю всього п'ятнадцять хвилин на розвиток. Поїхали. Першим ділом ми побудуємо безкінечний генератор води. Камня, камня. Ставимо воду. Далі ось так робимо. Після чого сюди. Все, у нас є нескінченний генератор кругляку. З першого разу побудував, чесно. Так, далі ми добуваємо дерево. Капець, тут, до речі, дуже багато дерева. Це великий плюс. Окей, інше дерево потім добуду. Спочатку ми крафтимо собі кайло. Ось таке кайло, і йдемо добувати камінь. Один, два. Ну все, кайло, твій час настав. Пока. Тепер йдемо далі добувати камінь. Окей, в цілому я думаю, що мені потрібно скрафтити сокиру і треба добути ось це дерево. Я, до речі, ненавиджу такі великі дерева, але зараз воно не завадить. Піднімаємося ще вище. Ні. Все, нарешті я повністю добув це дерево. І в цілому, дивіться, на тому острові є ще один сундук. Мені дуже цікаво, що там може бути. Тому що ми робимо? Крафтимо ось це і крафтимо напівблоки. В цілому, я думаю, мені стільки вистачить. І тепер будуємося. Так. І, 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 і сундук. Тут нічого немає. Дуже дякую, дуже дякую. Окей, окей, в цілому, мені здається, пісок також немало коштує, тому ми повинні побігти срочно на наш острів, зробити ось так і почати добувати камінь. Ну окей, який камінь? У мене є всього п'ятнадцять хвилин. Було. Ми беремо лопату і йдемо добувати весь ось тот пісок, який є на острові. Я думаю, його можна досить дорого продати. Окей, там далі блоки. Так, я добув тридцять чотири піска, тепер можна повертатися на наш острів. Сюди. Так, я чуть не впав. Я, до речі, думаю, чому ця плита постійно зникає? А це лава її спалює. Ну окей. В цілому я також пропоную взяти і добути увесь наш острів. Ну я в цілому думаю, я залишу майже увесь острів, та? Зараз єдине, що мені залишилося, це добувати камінь. Хоча, можливо, ще щось можна заробити. Сволоч, не пали мій камінь! Чому лава просто спалює мій камінь? Окей, до речі, а саджанець дерева ніде не випав? Ніде не випав. Просто добуваємо камінь. Стоп, стоп, стоп. Дивіться, тут же є ще такі блоки. Ми можемо їх добути і продати. Think about it. Ну, що це таке? Тобто я добув п'ять блоків, але випав мені всього один. Та ви знущаєтеся. О. Значить, із платформи, де було шістнадцять блоків, я отримав всього чотири. Навіть стидно з таким іти дома.
По-перше, у нас уже потемніло, і по-друге, я хочу поїсти яблуко. Виконано. І зараз я буду думати, як же мені заробити якомога більше грошей. Я добув уже... Я добув всього двадцять камня? Взагалі знахабнів чи що? Саженець дерева! Дуже вчасно. Я ж взагалі не встигну виростити нове дерево. А сам саженець коштує п'ять гривень. Ми вже дивилися в минулому відео. Окей, дивіться, до кінця гри залишилося всього дві хвилини. Тому ми беремо ось так. А як? А як робити? Робимо ось так. Окей, тоді просто добудемо усю землю, яка тут тільки є. Камінь ще один добудемо. Взагалі, чорнозем досить багато повинен коштувати. Окей, у мене залишається дуже мало часу, тому ми беремо, крафтимо верстаки і добуваємо ось цей верстак. Ну все, ідемо рахувати. І так, я вже нарешті порахував, скільки я заробив з усього з цього, тому йдемо дивитися. І так, перше, що я рахував, це у нас кругляк. Кругляка у нас п'ятдесят шість, і стільки коштує один куб кругляка. Тому у мене вийшло п'ятдесят вісім тисяч. Копійки також не забуваємо. Далі у мене є два сундука. В цілому приблизно такий сундук в Minecraft, тобто це шість тисяч. Далі у нас іде пісок, тридцять чотири штуки. Один куб піска коштує тисячу п'ятдесят, і взагалом це виходить тридцять п'ять тисяч сімсот. Також у мене є три кактуса, але вони майже нічого не коштують. Це дуже обідно. І у нас ще залишаються інструменти. В цілому одне кайло коштує триста п'ятдесят, а у мене є ще лопата і сокира, тобто взагалом тисячу. Я класний математик. Далі у нас іде верстак. В цілому один верстак коштує одинадцять тисяч, тобто це дев'яносто дев'ять тисяч. І стак землі. В цілому одна тонна чорнозему коштує триста гривень, тобто триста помножити на стак. Ну і в цілому у мене тут ще щось залишилося. Нічого не залишилося. Ладно, якщо чесно, то коштує прям дуже маленькі копійки, тому того немає сенсу рахувати. І взагалом у мене вийшло заробити двісті двадцять тисяч. Нормально. Як вивести? Ну і в цілому єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.